Обірвало сьогодні знову навіс на дверях у кіз. Кози вже ростуть, головами збивають. Сильні в прошлому році, я пам'ятаю, козлів у мене скільки було? Три? Три козла було. В цьому два тільки народилися. То будемо зараз варити. Обірвали навіс. Завіс, завіс, уявляєте? Який козець сильний. Козеняток позабирав уже. Оцей навіс обірвало. Зараз будемо ремонтувати. Здам в оренду в казковому селі Бобриця. Альтаночки, альтаночки. Хто шукає активного відпочинку на природі, вам до нас. В мальовничому казковому селі. По 1500 за одну, за 2-3 тисячі. Якщо ви зарезервуєте хоч до кінця літа зараз, то 1500. Уже з весни буде по 2000 гривень одна альтанка. Так що пишіть, звертайтеся, резервуйте.